Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні розкажу вам про ось такий боєприпас 7Н39, індекс, Игольник, бронебійний, скажімо так, на думку агресора, не имеющий аналогів. <laughs> Ну, з цим все трішки не так. Він дуже схожий на ось такий боєприпас, так, зовні. Це 7н22, 17-й завод, 5-й рік, Барнаул. Відрізняється величиною нанесеного цього лаку, ось тут, бачите? Тут трішки більше, да? І маркуванням. Має бути сімка, тоді буде плюс-мінус Игольник. 17-й це Барнаул. І по характеристикам, скажімо так, цей буде потужніший. Почнемо розбирати історію виникнення. Да? Маємо ось таких два набої. Це буде 855 A1 США. Це 7н22. Це цей, це цей. Відстань одинакова. Пробиття немає, ушкодження одні і ті ж. Да? Але ж в США є ось такий боєприпас, і характеристики в нього вже будуть кращі. Відповідно, на противагу йому РФ створює ось такий. Характеристики плюс-мінус одинакові. Якщо ми подивимося по самому сердечнику і по кулі, як воно виконано, ось тут це буде Игольник 7Н39, а ось тут ми побачимо в розрізі ось такий. Як ви бачите, і форма сердечника, ну і плюс-мінус всі унікальні розробки є такими самими унікальними, як і ВАЗ-2106. <laughs> Ну і багато чого в совку. Нічого з тих пір не змінилося. Навіть по історії, як ми бачимо, ось тут буде 16-й рік. Це рік, коли був виконаний перший великий об'єм по держзамовленню по постачанню цих боєприпасів в Міністерство оборони агресора. А вже в 19-му році завод «Вимпел» з робітниками під 900, що є бюджетоутворюючим в Амурську, зарплату в кінці року людям вже виплатити не зміг. Ну, напевно, тому що те, що потрібно віддати було, скажімо так, в вигляді прикурити чиновникам, перевищило можливості фінансово розрахуватися з людьми. Ось Така реалія. По самим характеристикам, які має цей чудо-набій. Ворог зазначає, що це патрон, від якого плюс-мінус немає захисту. Ну, це трішки не так, так як, да, пластину 4 класу, от сталеву, 600 твердість, там 6 чимось товщина, десь метрів пробиття. Він пробиває. Так само він його проб'є і на 100 метрах, якщо пластина сама. Тут потрібен підпір, який має бути в комплекті з бронею. Але, якщо ми подивимося сюди, ось сюди, то ми побачимо, що цей чудо-сердечник тут залишився і також залишився ось такий. Це буде з ось такого набою 7,62 БЗшка. Поміряємо на ньому твердість. Твердість ми маємо 64 одиниці. Ну, плюс-мінус, так воно мало би бути в сталі. Тут уже йде, скажімо так, пресований і спечений вольфрам з кобальтом. Ну, зазначається 85 одиниць. Момент в чому? Не все, що зазначається, відповідає дійсності, так як ось даний боєприпас зазначено має мати 10,7 вагу, має він 11,2. Це якщо ми беремо 16 рік, візьмемо, скажімо так, 21, будемо мати 11,1. Так само і по кількості пороху є розбіги по характеристикам 1,4. В нас по факту хлопці міряли 1,3. Вага кулі 4,1, самого сердечника 2,2 грама. Ще замірюю вам товщину, десь орієнтовно 3,8 по діаметру і десь буде в районі 14,8 по довжині. Кераміка плюс-мінус, як ось на цьому відео, зупиняє. Якщо вона від 5 класу, карбід бора він також зупиняє, американська плита. Тут товщина 8, 500 твердість, по-моєму, там 8 з чимось. Тобто, ну, плюс-мінус 5 клас. 5 клас воно вже не пробиває. Відповідно, не така це є і, скажімо, сильна річ. Гонка озброєнь Це добре, але добре вона тільки для тих, хто на цьому заробляє. В країні, в якій на 70% туалети знаходяться на вулиці, пробиття цього сердечника відіграє, скажімо так, саму найменшу роль, яка характеризує рівень життя і благополуччя населення. Як про те, що я говорив раніше в випадку з зарплатою, ясно характеризує саму ситуацію, яка відбувається. Дякую, хлопці і дівчата, вам за те, що ви робите. Всім остальним хочу сказати, що Україна платить страшну ціну. Ми віддаємо саме цінніше, що в нас є, життя хлопців і дівчат. І тому ось ця інформація, як і люба інша, вона потрібна, тому як потрібно розвиватися, навчатися і будувати сильне мілітарне суспільство з сильним оборонним комплексом. Тому як це дасть нам гарантію того, що ми в слідуючий раз ціну таку велику платити не будемо. Слава Україні і ще раз слава героям, хто її боронить.